Привіт, мої хороші! Як ви вважаєте, чи бувають хороші кіноадаптації ігор? І саме кіно, бо анімація дозволяє на куди більше свободи дій, а формат серіалу на більшу увагу до деталей та можливість ширше поглянути на події. Усе стає набагато складніше, коли треба запхати сюжет гри, яка проходиться цілий день, а то й довше, у півтори години хронометражу, при цьому зберігши антураж. Після фільму про Соніка, недавніх серіалу та фільму по Resident Evil, до речі, дайте знати в коментарях, якщо хочете огляд і на них. Я стала ще скептичніше ставитися до подібного, а заразом нагадала собі про існування фільму по грі «Суперниці оселі зла», себто Silent Hill. Десять років тому назад цей фільм був одним з моїх улюблених, і я змусила усіх своїх друзів його подивитися. І саме завдяки фільму я, ще будучи молодою та не настільки божевільною, відкрила для себе серію ігор про туманне місто, у яку не змогла не закохатися. Тож зараз, коли погода за вікном така ж туманна і непривітна, я вирішила переглянути обидві частини та відповісти собі на питання, чи змогло кіно втримати планку, яку задало першоджерело, та чи зміняться мої враження після стількох років, а заодно й доколупатися, якщо буде до чого. А так як це відео існує, <laughs> думаю, ви вже зрозуміли, що причин причепитися було достатньо. За основу фільмів взято першу та третю частини серії ігор, так як вони сюжетно пов'язані. А другий Silent Hill, який по сумісництву є однією з моїх улюблених ігор, на мою думку, взагалі неможливо перенести у формат фільму. Тож я рада, що ніхто й не намагався. Та й в принципі я рада, що на цьому екранізації Silent Hill закінчились, бо з такими тарантінівськими діалогами, як у другому фільмі, це було б просто мда. Все, на що я роблю огляди, я дивлюсь в оригіналі, що й дає мені можливість краще оцінити акторську гру та якість діалогів, бо у дубляжі частенько такі перли губляться. Я впевнена, що багато хто з вас хотів би вивчити або підтягнути свою англійську. Тож у мене для вас, мої хороші, є чудові новини. Антишкола присвячує весь листопад Чорній п'ятниці та робить найбільші знижки в році – до мінус п'ятдесят відсотків на навчання, а також розігрує бомбезні подарунки – MacBook Air, iPhone чотирнадцять і двадцять п'ять інших цінних призів. У антишколі є величезний вибір програм без усілякої крінжі типу London is the capital of the Great Britain. А знання англійської, скажу вам, відкриває багато дверей. Тут вам і бізнес англійська, і англійська в ай ті. Або, може, ви хочете покращити вимову та підтягнути свій рівень для подорожей. Не питання, це і багато чого іншого ви теж можете тут знайти. А якщо ви не впевнені у тому, який рівень маєте, антишкола підготувала для вас тест рівня та пробний урок, до яких можна перейти за кю ар-кодом на екрані або посиланням під відео. Там також буде інформація про розіграш призів. Уроки проводяться онлайн, що дуже круто, повністю англійською, а заняття з нейтівом та україномовним репетитором за однаковою ціною. Тож, якщо ви чекали знаку від Всесвіту, що пора вчити англійську, от він. Знижку на навчання можна отримати за промокодом Friday двадцять три. Посилання за традицією у описі під відео.
Отож, поїхали. Є в нас, значить, сімейка. Мати Роуз, татко, ім'я якого або згадувалося так рідко, що я не запам'ятала, або й не згадувалося взагалі. Ну і доця Шерон. Так як це фільм жахів, ясне діло, з дитиною щось не то. А саме вона ходить уві сні та репетує, що хоче додому, до Сайлент Хіллу. Одного дня у голову матері приходить неймовірна ідея. Вона вирішує їхати зі своєю дев'ятирічною донькою саме туди. Дівчинку вдочерили, і вона якраз народилася десь у штаті, у якому знаходиться місто з її кошмарів. Тихий пагорб вже став містом-привидом, і мешканці себто були змушені його покинути через пожежі у шахтах, які досі не вщухають, і через які загинула купа народу. Тож, незважаючи на дим та попіл і заборону в'їзду до міста, Розочка вирішує, що вести дитину, яку мучать кошмари, у закинуте місто, де ніхто не живе, це план десять з десяти. А типу, психологи, психотерапевти? Я не експерт, звісно, та якщо її мучать кошмари, то навряд така поїздочка піде дитині на користь. До речі, режисер прийняв рішення замінити батьків місцями, що, як на мене, пішло фільму на користь, бо у грі головним героєм був татко. На заправці по дорозі до місця призначення зупиняється також поліцейська Сібіл. Жіночка чомусь вирішує, що Роуз чи то якось скривдила дитину, чи то що взагалі дитина не її. І незважаючи на те, що Роуз нічого поганого не зробила, вона вирішує максимально давити на газ, влітає з розгону у перекриту дорогу і, бачачи когось на шляху, робить смачний дріфт і вирубається. Дочера зникла, тож замість завести машину та вирушити на її пошуки автівкою, жіночка одразу виходить на зустріч незвіданому, хоча на машині не видно ушкоджень. Мабуть, добродійка не слабо так вдарилась головою, бо іншого пояснення, чому вона так вчинила, я не бачу. По класиці жанру машина, ну, звісно, річ не завелася, але можна було хоча б спробувати. Неважко здогадатися, що це зовсім незвичайне покинуте місто. Коли героїня спускається у темний провулок, після звуків сирени наступає повна темрява.
Увага! Увага! Повітряне зубожіння! Загроза гендеру! Всім пройти до найближчого офісу партії «Батьківщина».
Її атакують монстри, і чомусь втекти цією ж дорогою, що вона сюди прибігла, вже не можна, тож, вриваючись у якесь приміщення, вона вже вдруге втрачає свідомість. Вирішивши все-таки повернутися до своєї автівки, жіночка розуміє, що дороги, якими можна було б виїхати з міста, не ведуть нікуди, там просто обрив. У салоні машини жінка знаходить малюнок школи і вирішує, що саме туди побігла її донька. Доведеться змиритися з тим, що сюжет буде рухатися за такими ж правилами, як і у грі. Герой знаходить малюнок з локацією чи рандомний предмет, що до неї відсилає, значить туди й топаємо. У іграх це сприймається доволі спокійно, а тут перша частина взагалі більше двадцяти років назад вийшла. У фільмі ж це виглядає трохи нелогічно і часами комічно.
Тепер пані таки намагається завести автівку, але, як я й казала, звісно ж нічого не виходить. І у той самий момент з туману з'являється поліцейська і заарештовує героїню. Та це ненадовго. Раптом з'явиться монстр, тож Роуз, скориставшись ситуацією, дає драпака. Я розумію, що вона хотіла якнайшвидше знайти доньку та бігти самою, бозна де, ще й у наручниках, не така собі ідея. Тим більше, що через те, що вийти з міста неможливо, у жоден поліцейський відділок вона б не потрапила. А так взагалі, у порівнянні з Сібіл, Роуз якась спокійніша тут і чомусь взагалі не сильно переймається питанням, що за лайно тут відбувається. У школі Розочка знаходить наступну підказку у доволі малоприємному місці, яка вказує на те, що треба чимчикувати до готелю. Тепер за нею додатково ганятимуться якісь чели у протигазах, які не можуть виламати старі дерев'яні двері, бо, бо вона їх замкнула на ключ. Знову ж таки, така механіка сприймалася би окей у грі, але у фільмі виглядає недолуго. В готелі теж не те, щоб Роуз щось дізналася. Побігавши туди-сюди, вона лишень бачить примару Алеси. Дівчинки, що як дві краплі води, схожа на її доньку. Наступна станція – церква з сектантами. Побалакавши із головою культу, героїня довідується, що демон, який проживає у лікарні, їй допоможе. Але побачивши фото Шерон, яка нагадує їм Алесу, хто вона конкретно така, я розкажу за хвилинку. Пані сектантка нарікає її відьмою і каже вбити. Сібіл робить ніби героїчний та, як на мене, тупий вчинок, а саме штовхає Роуз у ліфт, щоб врятувати. Однак, чому було разом туди не скочити? Або на крайній випадок втекти, коли виявилося, що набої у пістолеті закінчились. Костюми цих челів виглядають доволі важкими, а вона поліцейська з хорошою фізичною підготовкою. А ще Роуз кажуть запам'ятати карту, чи не можна було із собою якось взяти, чи перемалювати. Я впевнена, що на крайній випадок у лікарні знайшлися б папірці та ручки, так само, як у школі чарівним чином знайшовся ліхтар, який все ще працює. Коли героїня добереться до демона та Алеси, нам розкажуть, що ж тут насправді відбулося. З нещасної дівчинки знущалися, називаючи відьмою. Та чи були тут в неї надприродні здібності, які у грі, невідомо. Кажуть лише, що у неї не було батька. І от так культисти хотіли її, бачите, очистити, спаливши на багатті. Причому чомусь у готелі. Вони не розуміли, що це максимальне порушення правил безпеки. Це ж сюрприз-сюрприз, все розвалюється, однак ледь живу Алесу вдалося врятувати. Вся ненависть і біль дівчинки, коли вона об'єдналася з демоном, перетворює місто на суцільний кошмар, тримаючи у ньому усіх сектантів. І тепер її ціль їх повбивати. Демон чомусь замість привести жінку напряму лишає підказки, які героїня взагалі-то могла б зігнорувати, типу, якого фіга її дитина стала б влаштовувати квест з малюночками, не знаючи, що в цьому місці взагалі знаходиться. І, до речі, а що сектанти жерли усі ці роки? Чи вони якісь безсмертні і Алеса їх тримала у вакуумі, щоб вони збереглися у такому ж стані, щоб потім помститися? Бо це єдине пояснення, яке я бачу. Отож, Роуз допомагає правосуддю звершитися, як саме я вам не покажу, щоб мені ютуб бан не вліпив.
Але Олеса пошинкувала всіх своїх кривдників, і мати з донькою крокують додому.
От я виїхав, у мене получилось, получилось. Це було складно, але полями, лісами, річками все получилось.
Однак хеппі-енду не буде, бо, виявляється, вони застрягли у всесвіті, створеному Алесою. А татко, який паралельно до всієї цієї біганини шукав свою родину, залишається у реальному світі, у якому Silent Hill не населений чудовиськами та навіженими сектантами. Що я можу сказати? Silent Hill на свій час був революційним, і почавшись як просто відповідь на капкомівську оселю зла, він вписався в історію як одна з найкращих ігрових серій серед горорів. Обмеження тогочасних консолей та рішення Konami перейти у три ді і вимусили у грі появлення туману, у який було закутане місто, щоб уникнути очікування, поки підвантажаться усі текстури. І як на мене, зі створенням атмосфери відчуженості, загадкованості та відірваності від реальності, творці фільму впоралися дуже добре. Звісно, не без допомоги саундтреку, який перекочував сюди прямісінько з ігор. Композиція Акіри Ямаоки – це прям муа, беліссімо. Операторська робота теж хороша, і кадри в більшості своїй виглядають доволі естетично. Акторська гра і діалоги м, в порядку. Нічого неймовірного, але й претензій в мене немає. Комп'ютерна графіка ж м, доволі таки мeh. Зі сценарієм теж, ну не те, що біда, але була низка речей, що мені здалися нелогічними, і найбільша моя претензія, мабуть, до зав'язки, бо початок якийсь ніби трошки вимушений. Однак закінчення фільму мені особисто сподобалося, бо воно підкреслює той наратив самотності, відчуженості і страждань. І отакий от відкритий фінал був би вишенькою на цьому, може й не торті, але доволі смачному тістечку. Хоч зараз цьому фільму я б поставила шість з десяти і явно не сказала б, що це найкращий жахастик, що я бачила. Видно, що творцям не було плювати, бо в цілому проектом займалася людина, яка любить серію, і це відчувалося. Другий же фільм, ну як сказати, режисер змінюється, і це дуже помітно. Якщо події першого розгорталися спокійно, передавали атмосферу та навіть мали який на який посил,
Чому вона не забрала мене з ними? Ти ж її мати. В очах дитини мати Бог.
то у другому усе несеться швидко і взагалі друга частина чхати хотіла, що там було у першому фільмі. Та й у грі, в принципі, теж. Діалоги – це взагалі окрема тема, та й акторам, як мені здалося, було байдуже, що вони там роблять. Переглядаючи цей фільм зараз, я не очікувала тут побачити Трініті, Джона Сноу, пана Старка, але їх присутність нічого не вносить. Коли ви робите адаптацію, ніяк не відкрутитись від того, що ваш проект будуть порівнювати з першоджерелом. Ніхто не просить переказувати сюжет чи перезнімати ледь не кадр у кадр. Завжди цікаво побачити іншу інтерпретацію та новий погляд на історію та персонажів.
Але тут вийшов просто всратий жахастик категорії Б. Свого часу третій Silent Hill був для мене, як для дівчинки-підлітка, чимось новим. Як правило, середньостатистичний герой горор-гри – це брутальний чи не дуже чолов'яга років тридцяти. Тож ця гра для мене була унікальним experience ом, бо я нарешті змогла себе асоціювати із героїнею, від чого усе переживалося на абсолютно іншому рівні. Тож до цієї гри в мене особливий сентимент. І насправді, якби ідеї, закладені у грі, адаптували у формат фільму, як мені здається, могло б вийти щось глибоке і по-справжньому моторошне. Ах, але маємо, що маємо. Принаймні так в мене навряд чи колись закінчиться матеріал для оглядів. Фільм починається з того, що магічним чином за допомогою таємничого артефакту Роуз телепортує доньку додому, при цьому розмовляючи з чоловіком крізь дзеркало. З цього моменту татко з доцею постійно переїздять, бо чергові культисти хочуть повернути дівчинку у туманне місто та провести якийсь ритуал. Тож герої позмінювали імена та фамілію. Знайомтесь, безіменний татко тепер Гаррі Мейсон, а дочка Хезер, що вже, до речі, збігається із тим, що було в іграх. Дівчина йде до нової школи, де весь клас насміхається з її шмоток, хоча на себе подивилися і <laughs> згадали, що на дворі дві тисячі одинадцятий. До речі, цікавий факт. Коли я шукала в гуглі хронологію подій фільмів, щоб не помилитися у попередньому реченні на рахунок року, то наткнулася на отаке. Між фільмами з'явився проміжок у два роки. У першому Шерон має дев'ять років, а у другому, виходить, на той час їй було одинадцять. Також татко на початку дарує доньці жилетку, кажучи, що їй буде вісімнадцять. Однак, якщо душа Алеси розділилася у дев'яносто п'ятому, створивши Шерон, то витягуємо калькулятор і виходить, що їй мало б бути шістнадцять. Тепер ми знаємо, між іншим, у кого творці Рівердейлу повчилися будувати свої стрибки у часі. Отож, героїні постійно сняться кошмари про Сайлент Хілл, і вона регулярно ловить галюни. А ще за нею в'язався якийсь штрих, який потім виявляється приватним детективом,
Ні, ну ви скажіть, ну все нормально, ну їм кавун нормально, ну. Ну чого ти прийшло, на? Та вступися від мене, на.
якого найняли культисти, та надовго він у сюжеті не затримається, бо його швиденько прикінчує монстр. Що дивно, так це те, що Хезер приходить у торговий центр вдень, а коли виходить, то вже ніч. Це як? Пізніше за нею в'язується ще один чел. Знайомтесь, Вінсент. Він тут теж новенький. По дорозі додому чувак дає їй своє пальто, і в мене питання, чому він вдягається у шкіряну куртку і пальто одночасно. Але добре, на цей раз поліцію моди не викликатимемо. В автобусі у них відбувається мій улюблений діалог за весь фільм.
Do you think there's a difference between dreams and reality?
Oh, what happened to the small talk? No. What's your favorite band? Do you Facebook? Do you Facebook? No. Do you Facebook?
Fuck Facebook, do you?
I never think about it.
Everybody thinks about it.
Not me.
Можна сказати do you run або do you play piano, але не do you Facebook. Фейсбук сам по собі не дія. А! На щастя, українському дубляжі цієї крінжі немає і взагалі не так кидається в очі те, що актори то не дограють, то переграють. По поверненню додому дівчина розуміє, що татка викрали. Джон Сноу, почувши крик героїні, повертається і та просто впускає його в дім. Це не має сенсу, її вчили нікому не довіряти. З одної сторони, окей, вона підліток і може у стресовій ситуації, не маючи до кого звернутися, їй здалося, що посвятити чела, з яким вона тільки познайомилася у якійсь родинні негаразди, це єдиний вихід з ситуації. Та це більше схоже на поворот сюжету в стилі, ну, ну так, ну логіки тут мало, ну нам же треба було якось рухати сюжет. У цей же момент, звісно, приходить поліція, бо у вбитого детектива при собі знайшли інформацію про Хезер. Тож вона тепер підозрювана, тому дівчина із Вінсентом швиденько евакуюється. Що там взагалі по лору у цьому фільмі? Є якийсь культ Вальтієля, який правив містом сто років, і вони чекають на дитину, що стане е- посудиною, судиною, судном для їх бога. <laughs> Виберіть свого бійця, так би мовити. І тут все починає віддалятися від подій першого фільму, бо крім сектантів у місті нікого більше не було. А потім і їх усіх пошматувала Алеса. Та якщо припустити, що десь у інших закамарках міста ховалися інші члени культу, то секта з першого фільму хотіла очистити дівчинку, бо їх голова бачила у них якесь зло. Тож це взагалі інша секта з іншими переконаннями, що теж не сильно тут вписується, бо за дівчинкою ніби як почали полювати з моменту, який мати телепортувала у реальний світ. Тож це ніби не ті самі. Я вже заплуталась. Хезер з тіпком зупиняються в мотелі, і той намагається вмовити її не їхати у злощасне місто. Виявляється, Вінсент народився у Сайлент Хіллі серед культистів і був вибраний, щоб прийти у реальний світ та посприяти тому, щоб дівчина потрапила туди до них. І тут я повертаюся до свого питання, а що вони там жерли весь цей час, якщо були ув'язнені у тому вимірі? Відправляли у тих своїх обраних О Т Б скупитися? Якщо Вінсент народився там і оце виріс в такого файного чорнобрового козака, то моя теорія про те, що Алеса законсервувала сектантів, щоб потім порізати їх на салат, тепер здається малоймовірною. Його вчили все життя, що Олеса – це велике зло, та після того, як він провів з героїною від сили години дві, раптом змінює свою думку.
Ну що ти париш, не сси, в тебе реально всі шанси.
Не знаю.
Тому що, по-перше, ти реально красива кобила.
Спасибо.
Та й за той час героїня не те щоб розкрилась йому як якась чиста і добра душа. З якоїсь невідомої причини силою Хезер затягти в місто не можуть, але от татка вже можуть. Ну, тобто з відомою, без цього не відбувся би сюжет. Та Джон Сноу каже, що вона має сама прийняти рішення і що лише об'єднавши дівчинку з Алесою, вони зможуть покинути Сайлент Хілл. Побігавши по місту, понавиконувавши різних квестів, Хезер, між іншого, потрапляє на якийсь склад, де жінка перетворюється на манекен.
Ге. А потім <laughs> з'являється павук з манекенів, який виглядає ну дуже погано.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Там героїня зустрічає дівчину, яка каже, що завернула не туди і тут загубилася. Але одночасно у першому фільмі, коли Гаррі з поліцією шукали родину, то так і не потрапили, скажімо, по ту сторону. Тобто це не те, що сюди можна просто так зарулити. Побігавши ще трохи, героїня натрапляє на Вінсента, якого за зраду хочуть порішити. І тут знову ж таки у першому фільмі медсестри реагували на світло, а тут на звуки. Чому? Ну серйозно, враження таке, наче сценаристи писали сценарій так само, як і робила домашні завдання у школі. Ну, тобто, не читаючи параграф, без поняття, що взагалі за двіж, намагатися якось те все порозв'язувати. Ставте лайк, якщо робили так само. Якщо не дивитися перший фільм одразу ж після другого, як це робила я, то на таку маленьку деталь можна не звернути уваги взагалі. Однак у цьому і полягає проблема. Таких маленьких деталей не збиралась ціла купа. В кінці відбувається boss-fight у тому самому парку атракціонів, що наснився Хезер на початку фільму. От так приблизно я мріяла виглядати у тринадцять років. Ніби вона зараз піде слухати My Chemical Romance, читати Homestuck, а потім дивитися зошит смерті на к'ю ті ві. Ви згадайте просто Алесу з першого фільму і тут. Чого вона тепер емо чи готка? Та й взагалі, як вона так трансформувалася? А усі проблеми розв'язуються обнімашками? Єй! А, і погляньте на ці спецефекти. Що це таке? Ну, що це таке, я вас питаю? Героїня таки знаходить татка, після чого нас чекає максимально нудна промова від Трініті з «Матриці».
Придет гендер в Украину, Бог это терпеть не будет, понимаете? Начнется инцест.
Героїня раптом має суперздібності чи магію, чи я фіг зна, що воно, і, коротше, ясне діло, добро перемогло. Батя йде шукати дружину, а дівчина, ціллю якої було його знайти, просто собі йде. Тобто їм взаємно одне на одного насрать, да? М, зроз. Ой, бля, нарешті воно закінчилось. Подумала я, коли фільм, ну, власне, закінчився. Я поставлю, мабуть, один з десяти за саундтрек, який вони взяли з ігор, бо композиції пана Акіри то скарб, база і фундамент. Але на самій музичці далеко не заїдеш. Як я вже згадувала, діалоги — це просто привіт, пострижися. По закінченню пригод у туманному місті всі якось забули про те, що Хезер шукає поліція. Любовна лінія між головною героїнею та Вінсентом теж якась тупа, на мою скромну думку. Максимально притягнута за вуха і Недолуга. Ну і головна героїня сама по собі просто ну в холеру нудна і співпереживати її просто неможливо. Графіка та спецефекти тут виглядають так, ніби робило їх кілька різних людей, яким не сказали, що конкретно має бути, та не давали дивитися на те, хто що робить. Бо іноді все виглядало супер, а іноді було отак. У вас є шикарне перше джерело, і я не знаю, чи то творці взагалі з ним не ознайомилися, чи то єдине, що вони там побачили, це те, що було на самій поверхні. Себто історія про культ. Тут немає жодної інтерпретації чи якихось переосмислень. І це навіть не переказ сюжету, що, їй богу, було б куди краще. Це просто екшон з монстрами, на який наліпили назву Silent Hill. Щоб не розтягувати відео на годину і не розкидатися спойлерами до гри, скажу лише, що головною темою там було те, що саме по собі бути жінкою – це жахаючий experience у різних аспектах. І на відміну від тої картонки, що була у фільмі, у грі героїня – це сильна особистість, у яку віриш і якій співпереживаєш. А на сьогодні в мене все. Якщо додивилися аж до цього моменту, то вам було цікаво. Тож буду вдячна за вподобайку та коментар. Якщо не знаєте, що написати у коментарі, не пишіть, чи знайомі ви з цією культовою серією і яка частина ваша улюблена та чому. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Хорошого вам дня чи на добраніч і вдягайтесь тепло, щоб оце не хворіти без кінця, як я.